Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Вдень двадцятого вересня в Одесі прогримів сильний вибух. Уламки попередньої ракети «Іскандер-М» пошкоджили припортову та цивільну інфраструктуру, а також цивільне судно під прапором Антігуа. За попередньою інформацією, четверо цивільних людей поранені, але постраждалих може бути більше. Також уламки ракети пошкоджили дах та стіни приватного будинку і впали на проїжджу частину. Правоохоронці фіксують наслідки чергового злочину росіян. А вночі армія ер еф випустила по Україні сімдесят ударних дронів, а також атакувала Донецьку область трьома ракетами невстановленого типу, а Дніпропетровську – керованою авіаракетою. Сили П П О знищили шістдесят один шахед і одну ракету ікс п'ятдесят дев'ять. П П О працювала в тринадцяти областях України, зокрема в сусідній Херсонській, де за добу внаслідок обстрілів постраждали п'ятеро мирних жителів.
Удень російські військові скинули боєприпаси з Б П Л А на Садове. Вибухову травму та осколкове поранення отримав вісімдесятидвохрічний чоловік, який перебував на подвір'ї. Також укотре атаковано дронами Дніпровський район Херсона. Унаслідок скидання вибухівки біля поштового відділення важкі травми отримав тридцятидев'ятирічний чоловік. У нього осколкове поранення грудної клітини. Також постраждала п'ятдесятивосьмирічна жінка, яка перебувала поруч із місцем удару. По житлових кварталах ворог бив із артилерії. Снаряди зруйнували три багатоквартирні та чотири приватні будинки, повідомили прес-службу поліції Херсонської області.
Чергова трагедія в Одесі. Дитина випала з вікна, спершись на москітну сітку. Попри те, що таких випадків щоліта чимало, батьки нехтують заходами безпеки. Надзвичайна подія сталася на вулиці Космонавтів. Чотирирічний хлопчик випав з вікна п'ятого поверху багатоповерхівки. Його стан критичний. Рано вранці дитина перебувала на кухні з одним із гостей його матері. За словами двадцятип'ятирічного чоловіка, він посадив малюка на підвіконня, а сам відволікся. Хлопчик уперся руками в москітну сітку і випав із вікна. Його доставили в лікарню у важкому стані. Вони вчаться стріляти з ер пе ге, літають на дронах, евакуюють поранених та надають домедичну допомогу в окопах. В умовах ворожого нападу тисячі українців, маючи цивільні професії, стали на захист країни і взялися опановувати ремесло воїнів. Як військовослужбовці одесити проходять базове навчання у бойових бригадах, дивіться далі у репортажі.
Так проходить одно з численних тренувань бійців п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії. Вони зараз боронять країну на Запорізькому напрямку. Умови навчань максимально наближені до бойових.
Вісім шість, вісім шість.
Вісім, шість! Працюй по вісім, працюй по вісім! Знищив! Зміщуємося!
Скрізь спеціально облаштовані позиції та окопи, все наче на передовій. І хоча стріляють бійці по мішенях, але евакуація умовно поранених побратимів займає, як і у реальному бою, секунди.
Балу, мы с тобой прикрываем отход своей группы. Снимай, снимай. Давай, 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 давай. Нет, снимай Балу, я держу. Без, держи висеть. Балу, отход я делаю.
Серед учасників тренувань і одесит Олександр Романюк. До повномасштабки в нього була компанія, яка займалася ремонтами багатоповерхівок. Але після двадцять четвертого лютого чоловік вирішив приєднатися до українського війська.
З першого разу при- взяв, тому що я до цього срочку не служив зовсім. Я навіть автомата в руках не тримав. Я не міг е, просто так сидіти вдома і наблюдати за, за, вс- за усім по телевізору.
В бригаді служать бійці з усієї України віком від дев'ятнадцяти до п'ятдесяти або навіть старші. Все, хто переводяться сюди з інших підрозділів або з тилу, обов'язково проходять навчання щонайменше місяць.
Всі військовослужбовці, які приходять для проходження служби в наш підрозділ, вже приходять підготовленими після базового курсу військової підготовки. Тобто військовослужбовців, які не мають якоїсь військової освіти, в нас немає. І також військовослужбовці, які навіть прийшли після базового курсу військової підготовки, все одно проходять, займаються в нас місяць, мінімум місяць на полігоні, тільки потім вони залучаються на позиції.
Сміщайся, сміщайся, Р П Г! Пек, вогонь, пек, вогонь! Коробочка, коробочка!
За тренуванням бійців стежать досвідчені інструктори. Багато хто з них навчався за кордоном – у Великій Британії, Німеччині чи Норвегії. Та вони постійно відточують свої навички, адже бригада знаходиться в найгарячіших точках.
З моменту повномасштабного е, вони були в Мелітополі, Молочанську, Токмак е, і зараз в Оріхові. Так і на цьому напрямку Роботіно, Вербове так і залишилось.
Але, незважаючи на все, кожен з військовослужбовців готовий боронити країну стільки, скільки потрібно. І кожен ставить для себе амбітну мету. Наприклад, в піхотинці Олександра з Одеси є мрія.
На данный момент вот, э, зайти в Крым э, в первых рядах, как говорится, одним из первых зайти в Крым.
В суботу, двадцять першого вересня, частина Одеси залишиться без електрики, повідомляють в компанії ДТЕК «Одеські електромережі».
двадцять першого вересня з шостої ранку до сімнадцятої години буде частково знеструмлено Приморський, Хаджибейський та Пересипський райони міста Одеси. Відключення світла буде відбуватися на вимогу Одеської ТЕЦ для проведення ремонтів та профілактичних робіт. Забезпечені світлом від резервних електроліній будуть об'єкти критичної інфраструктури та клієнти там, де це технічно можливо зробити, повідомили в компанії ДТЕК «Одеські електромережі».
У Приморському районі легковий автомобіль під час повороту не пропустив мопед. Унаслідок Д Т П постраждав водій двоколісника. Хлопця госпіталізували.
На вулиці Валерія Самофалова легковий автомобіль рухався на великій швидкості і при повороті на територію житлового комплексу зіткнувся з мопедом. Водій мопеда отримав черепно-мозкову травму, його забрала швидка. У причинах аварії розбираються слідчі. Водіїв перевіряють на стан алкогольного сп'яніння.
Нинішнє дорожчання газового палива для автівок через збільшення акцизу – це лише початок, стверджують експерти. За ним поступово підтягнуться і ціни на інші товари, як наслідок витрат, як мінімум на логістику. Про подальші тенденції на ринку скрапленого газу в Україні кореспонденти «Граду» говорили з експертом з питань енергетики Геннадієм Рябцевим.
Нещодавнє значне підвищення акцизного податку на нафтопродукти в Україні викликало серйозні зміни на ринку скрапленого нафтового газу. Внаслідок збільшення акцизу на сто вісімдесят п'ять відсотків галузь фактично опинилася на межі виживання, що суттєво вплине на життя громадян і підприємств в цілому.
Станом на сьогодні ціни відрізняються від серпневих вже більш ніж на три гривні, і це не є завершенням здорожчання. Скоріш за все, ми отримуємо вихід роздрібних цін на скраплений нафтовий газ на співвідношення сімдесят відсотків від вартості високооктанового бензину.
Висока вартість палива викликає не лише зростання цін на автогаз, але й загрожує підвищенням вартості товарів широкого вжитку, говорить експерт.
Оскільки саме газобалонним обладнанням устатковані всі малі комерційні автомобілі, які забезпечують перевезення в межах великих міст.
Експерт виказав свої думки з приводу того, що відбувається в галузі.
Чим це можна пояснити? Ось таке дивне ставлення до цього ринку, важко сказати. Є, безумовно, підозра на те, що відповідне підвищення було пролобійовано так званими системними операторами ринку нафтопродуктів, адже посилання на якісь європейські норми і правила не відповідає дійсності, оскільки акцизний податок призначений саме для того, щоб збалансувати викиди в навколишнє середовище токсичних речовин.
Акцизний податок на скраплений газ має бути у рази менше, ніж на бензин та дизельне пальне. Принаймні так формуються податки у європейських державах, зазначив експерт та зробив свій прогноз щодо подальшого зростання цін на автогаз в Україні.
Ціни на цей ресурс будуть зростати і надалі. До того ж, на це здорожчання, спричинене безпосередньо збільшенням акцизного податку, накладається і е, конкуренція за цей ресурс, яка загостриться з початком опалювального сезону, оскільки е, традиційно пропан-бутан використовують, зокрема в Польщі, е, як котельне паливо.
І ще співвідношення цін у сімдесят відсотків між скрапленим нафтовим газом та високооктановим бензином, на думку Геннадія Рябцева, в Україні може привести к певному дефіциту автогазу вже у листопаді-грудні поточного року.
Як виглядає сьогодні легендарний острів Зміїний, показали прикордонники, які убезпечують цивільне судноплавство в акваторії Чорного моря.
Спецпризначенці Держприкордонслужби спільно з підрозділами Головного управління розвідки убезпечують цивільне судноплавство в акваторії Чорного моря. Зокрема, не дають наблизитися до українського узбережжя авіації та військовим суднам ворога. Сьогодні острів Зміїний – справжній форпост у Чорному морі. Він і раніше був загадковим та легендарним, а зараз до цих епітетів додалося слово «незламний». Йому присвячують пісні, картини, марки, експозиції. Його назву сьогодні знає не тільки кожен українець, але й багато людей у різних країнах, незважаючи на те, що побувати там і до війни пощастило мало кому, а зараз це острів героїв.
В українських маркетах почали продавати ветеранську продукцію під брендом Мінветеранів, створена захисниками. Перші полочки з такої продукції з'явилися у одному зі столичних гіпермаркетів.
Створено захисниками – це бренд Міністерства у справах ветеранів України, що має на меті зробити товари і продукцію, виготовлені ветеранами-підприємцями, впізнаваними та популярними. І цим сприяє розвитку ветеранського бізнесу. Наразі представлено продукцію від двох ветеранських підприємств. Одно з них є найбільшим в Україні та Європі виробництвом органічної продукції з кизилу, засноване сім'єю полеглого захисника Данила Ольшанського. Ще одне ветеранське підприємство є українським виробником гострих соусів. Це тепличне господарство, де вирощується понад двадцять сортів гострого перцю. Така продукція має особливе маркування.
Мінветеранів працює над масштабуванням проєкту і запрошує всіх ветеранів-виробників долучитись та подати заявку і перелік документів для отримання права використання бренду, створена захисниками.
Використання меседжера Telegram в органах державної влади, військових формуваннях, на об'єктах критичної інфраструктури буде обмежено. Таке рішення прийняв Національний координаційний центр кібербезпеки.
В ході засідання Національного координаційного центру кібербезпеки представники С Б У та Генштабу З С У зазначили, що Телеграм активно використовується ворогом для кібератак, розповсюдження фішингу та шкідливого програмного забезпечення, встановлення геолокації користувачів, коригування ракетних ударів тощо. З метою мінімізації цих загроз було прийнято рішення щодо заборони встановлення та використання Телеграм на службових пристроях працівників органів державної влади, військовослужбовців, працівників сектору безпеки і оборони, а також підприємств-операторів критичної інфраструктури. Виняток становитимуть лише ті особи, для яких використання цього месенджера є частиною службових обов'язків.
На питання, що є свобода, а що не свобода, в інклюзивній майстерні «Важливий кожен» відповідають просто. Свобода самовираження людей з аутизмом у їх творчості, а не свобода – це, наприклад, коли батьки вимушені тримати таких людей закритими вдома. А серед них є чимало талантів, розповідають у одеській майстерні.
Діти з аутизмом здатні побачити події і об'єкти, які їх оточують, з нового боку. Їхні погляди часто несподівано зрілі. Це вміння зберігається все життя і за сприятливих умов здатне привести до надзвичайних досягнень, яких інші можуть ніколи не домогтися. Так кажуть вчені про людей з аутизмом. Для них створили сприятливі умови в Одесі в інклюзивних майстернях під назвою «Важливий кожен». Серед студентів дівчина Дарина, яка наразі власноруч виготовляє глиняний свічник, а загалом любить робити з глини прикраси брошки.
Схоже на тюльпан або мак. Ось пташка, веселка і губи.
Інклюзивні майстерні допомагають соціалізуватися дітям і дорослим з аутизмом. Тут вони знаходять друзів, спілкуються, займаються творчістю. І це взамін того, щоб бути ізольованими в стінах своїх домівок, розповідає керівниця майстерні.
Після школи більше з них не поступають далі навчатись, і вони залишаються сидіти вдома. І тому батьки шукають різні центри, куди можна дитині в день проводити свій час. У нас є приклад, що студент, якому було вісімнадцять років, перший раз він у нас святкував день народження. Тобто перший раз в компанії своїх друзів він На жаль.
В інклюзивній майстерні окремо діти і дорослі від вісімнадцяти до шістдесяти і більше років проводять п'ять днів на тиждень. Тут для дорослих фактично центр денного перебування, в якому з одинадцятої ранку і до шостої вечора відбуваються цікаві корисні заходи.
Залучаємо волонтерів, бувають, приходять, наприклад, з Ушинського університету, дівчата прикладне мистецтво преподають. Також от кераміка, швейка, просто в настольні ігри пограти, провести час. Також вони тут готують обід і тут ще обідають. Це теж як соціалізація.
Ще студенти майстерень їздять на екскурсії. Так світ для них перестає обмежуватися родиною та кімнатою. Світ починає грати різними фарбами. І студенти передають це у своїх творах, наразі в кераміці.
По-перше, це моторика. Завдяки моториці виникають нейронні зв'язки, покращуються нейронні зв'язки. По-друге, це ну, взагалі така творча атмосфера, такий матеріал пластичний, що ти можеш створити багато чого і не треба під якісь підлаштовуватися рамки.
Кожна людина заслуговує на гідне життя, незалежно від стану свого здоров'я. Тому в дві тисячі дев'ятнадцятому році батьки дітей з аутизмом об'єдналися і створили відкритий для всіх простір, який згодом отримав назву «Важливий кожен». Тут люди з аутизмом отримали можливість жити звичайним життям.
Дозволяємо працювати, як фантазія дозволяє. І тому відкриваємо у деяких таланти, я б сказала, бо деякі такі створюють шедеври, батьки навіть не знали, що вони вміють так малювати чи ліпити.
До початку повномасштабного вторгнення була і швейна майстерня. Шили торбинки, шопери з власно розробленими принтами. Адже заняття, які починалися як арт-терапія, відкривають справжніх художників. Студент Володимир Бевза, чий малюнок на футбольці Наталії, колись спробував себе в майстерні і виявилось, що він обдарований митець. Його виставка наразі готується за кордоном. А загалом твори інклюзивних майстерень можна зустріти на міських ярмарках в Одесі або знайти на сторінці «Важливий кожен» у Фейсбук і Інстаграм. Кошти, які вдається за них виручити, йдуть на глину, фарби і інший мистецький матеріал. У майстернях чекають на нових студентів, які можуть прийти як самі, так і за допомогою близьких.
Говорити правильно, чітко та зрозуміло. Люди не народжуються з такою здатністю. Як зрозуміти, що дитині потрібен логопед? Які мовленеві бар'єри зустрічаються у дітей, а також у дорослих? Та що робити в такому разі? Які прийоми є дійсно ефективними? Далі у випуску дивіться рекомендації спеціаліста.
Виразна дикція – важливий інструмент, за допомогою якого людина доносить свої думки до оточуючих. Розвиток мовлення починає відбуватися у найменшому віці. Так, вже у дев'ять місяців дитина мусить мати лепет, посміхатися, реагувати на звуки, а в один рік активно реагувати на своє ім'я, звуконаслідувати тварин, вимовляти прості слова. У кожному періоді розвитку дитини є так звані червоні прапорці, на які варто звертати увагу батькам.
В три роки ми також говоримо про те, що її словарний запас повинен збагачуватися від тисячі до півтори тисячі слів. Дитина вже має володіти гарним реченням або ну, простим фразовим мовленням, але воно повинно бути вже збагачене. Так? Якщо дитина вона не може сказати просту фразу, речення, вона не володіє дієсловами найпростішими, прийменниками, прикметниками, найпростішими. Якщо в неї дуже скудний словарний запас, її незрозуміло, так? Вона також не проявляє інтерес до, до цієї мови, то це також привід звернутися і допомогти вже дитині.
Важливу роль відіграють саме батьки, які мають спостерігати за розвитком дитини, щоб вчасно допомогти. Своєчасність – це ключове слово, адже мовленнєві бар'єри і проблеми з вимовлянням конкретних звуків самі по собі нікуди не дінуться, пояснює логопед.
Часто батьки вони ем, дуже довго чекають і накопичується багато проблем, багато звуків, яких немає, вони вже повинні бути. І тоді дитині дуже важко.
Літери «Р» та «Л» бувають складними для опанування маленькій дитині. Якщо в п'ять-п'ять з половиною років вона їх погано вимовляє, слід звернутися до логопеда, щоб встигнути вирішити проблему до того, як дитина піде до школи.
Якщо дитина картавить і вже, наприклад, в три роки в неї є картавість, то не треба чекати п'ять, там, шість років, вже треба приходити і цю картавість виправляти з самого початку. А якщо стосується мова постановки звуку «ри», то хороші е, логопеди, е, вони ставлять звуки від двох місяців, два місяці, два з половиною.
Чіткій дикції та вимові можна навчитися і в дорослому віці. Тут слід зважати на такі фактори – гучність, артикуляція, постава і дихання, манера спілкування. Над всім цим можна працювати, говорять логопеди, наприклад, ефективна вправа на дихання і розвиток діафрагми.
Ми робимо глибокий такий вдих. Один, два, три, чотири, п'ять. І на видоху ми робимо лічбу. Ми рахуємо голосно, і від того, наскільки в нас відпрацьована діафрагма, залежить наша лічба. Чим більше, чим це означає, що в нас це працює добре і гарно. І друга така вправа – це різкий вдох і різкий видох зі звуками «ц» або «чи». Ось так. Ц.
А для розвитку артикуляції логопеди радять частіше посміхатися. Також вдома можна спробувати таку вправу: язиком всередині рота рухати вліво-вправо по черзі, розминаючи щоки. За умови систематичних тренувань ці та інші прийоми покращать тонус артикуляційного апарата. Такі вправи батьки можуть робити разом з дітьми, додаючи ігрові елементи, щоб малечі було цікавіше.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.